Це Колонщинський ліцей Макарівської громади, який закінчив мій герой. Знайомтесь, Денис Годинник. Денисе, це було ніби вчора. Ти отримав атестат. Яку мету перед собою поставив?
Щасливо жити, е- завести сім'ю, стати журналістом, говорити правду.
Чому саме журналістика?
Люблю доносити правду до людей.
Які кроки ти робив, щоб досягти цієї мети?
З самого початку я вирішив, пішов з низів, е- пішов працювати на телеканал художником по світлу. Придивився, прицінився, подумав. Все-таки вирішив подавати документи в універ. Пішов навчатися.
Мрії тисячі юнаків та дівчат, які мрії Дениса обірвала війна. Я знаю, що двадцять четвертого лютого ти був на роботі, була твоя зміна. Також я знаю, що потім ти відвозив маму в безпечне місце.
Е, так, е, з вечора закрили нашу студію. Е, я повернувся додому, е, повертався я додому добу, е, і ввечері на наступний день одразу ж вступив в підрозділ тероборони Колонщинський. Вивозив батьків на Хмельниччину з повністю сім'ю, е, брати мої менші. Е, потім через три доби я повернувся знову в Колонщину, в рідне село, і далі продовжив виконувати завдання.
Що ж спонукало тебе повернутися і піти до тероборони?
Спонукало повернутися бажання допомогти, бажання бути корисним своїм, е, бажання боронити свою державу в себе вдома. Е, страх, страх за те, що хтось прийде і буде диктувати свої правила, диктувати свої закони. У нас є своя держава, у нас є свій закон, свої правила.
Які завдання ви виконували в той час?
Нашими завданнями е, було сприянням, сприяння Збройним силам, е, гуманітарна допомога, евакуація мирних жителів, запобігання мародерству. Е, в нас були встановлені блокпости, контролювався рух по селу, е, дотримання комендантської години, передача інформації з приводу е, руху ворога.
Ось уже більше року на Макарівщині немає військових дій, а ти й досі у військовій формі.
Ми й далі продовжуємо виконувати завдання, поставлені, поставлені нашим керівництвом. Е, Продовжуємо нести службу, стоїмо на блокпостах, патрулюємо сектор, протидіємо порушенню комендантської години, е, співпрацюємо з е, представниками Національної поліції в пошуку е, безвісти пропавших, е, продовжуємо тренуватися, продовжуємо навчатися, е, готуватися до бойових дій. На сьогоднішній день багато моїх побратимів, знайомих, друзів, рідних, мій рідний брат е, захищають нашу Україну е, на фронті, воюють е, заради, заради безпеки і життя е, тих, хто зараз живуть в тилу тут. І я теж вирішив стати професійним військовим і боронити нашу державу.
Але ж юнаків твого віку до лав З С У не беруть без дозволу батьків.
Батьки віднеслися до мого рішення з розумінням, тому одразу надали дозвіл.
У мене є зворушлива інформація про фото, яке ти зберігаєш в своєму телефоні.
Так, у мене є фотографія е, дванадцяте березня, е, де ми з мамою вранці, рано вранці стоїмо на порозі дому, де ми, куди ми евакуювалися в Хмельницький, коли сім'ю евакуювали. Е, де ми стоїмо в обнімку. Я дуже, дуже рідко фотографуюся з, взагалі з рідними, е, тому в той момент, розуміючи, що це фото ста-, могло стати останнім, е, я вирішив, що найдоцільніше буде сфотографуватися. Сфотографувався з мамою.
Сьогодні твоя мрія трішки змінилася про журналістику. Перестав думати.
Ні. Вінстон Черчилль в Першу світову війну був військовим журналістом. Зараз мій шанс проявити себе в професії, найбільший шанс. Тому після війни я обов'язково повернуся до професії в повній мірі і маю надію, що все буде добре, я зможу говорити правду.
Я тобі цього дуже-дуже бажаю.
А все так і буде. Все буде Україна.
Ось яка наша молодь, тому що ми були, ми є, ми будемо, і вітчизна наша з нами.